Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Хочу нагадати, що з точки зору астрології сьогодні зростаючий місяць, і він у Скорпіоні. А це про що? Це підсилення глибини емоцій, загострення інтуїції і може витягувати на поверхню приховані якісь переживання. Знаєте, це ідеальний сьогодні день для спостереження за знаками, роботи з емоціями і інтуїтивними якимись такими аспектами, коли потрібно десь відключати логіку, так, і відчувати, перевіряти. Робота з підсвідомістю, до речі, сьогодні саме класна. Зазвичай такі теми, як нумерологія, астрологія, психологія, я потрошечки розкриваю саме в своєму телеграм-каналі, але от чомусь мені прийшло на думку зробити вам розклад на тему, і, до речі, сьогодні шестий місячний день, дістати карти на три питання. Це яке послання приходять саме до вас сьогодні, що потрібно прийняти та почути від своєї інтуїції, і також яку дію або стан варто практикувати для гармонії. І я от просто колода 78 дверей, дістану по три карти і потім вам буду розповідати. Без сигніфікації, от просто як от кому зійде, кому не зійде. Тобто це загальний розклад, тому ми це теж повинні розуміти. Три карти. Я просто дістаю, я притасувала колоду, три питання, три карти. Так, ну добре. Давайте будемо придивлятися. Перше у нас питання було яке? Яке послання приходить до вас сьогодні? Місяць, четвірочка кубків і вісімка пентаклів. Ну, місяць прям вийшов, і що ми можемо сказати? Послання – це через уважність і терпіння. Так? Ви можете побачити те, що зараз від вас приховано. Це по-перше. І говорять карти, щоб ви не відштовхували знаки, які сьогодні у вас, можливо, йшли. Так, я розумію, що сьогодні вже завершується день, але, от, напевно, можливо, цей період вам потрібно відчути. Можливо, ви щось згадаєте. Підсказки якісь, які можуть давати навіть, знаєте, дрібниці. Саме там, хочеться сказати, є ключ до розуміння.
Наступне у нас питання пов'язане, що потрібно вам прийняти та почути від своєї інтуїції. Я дістала карти і вам перевертаю. Сімірка кубків, десятка пентаклів і двічка пентаклів. Тут про не шукайте, хочеться сказати, ідеальну картину, а прийміть реальність такою, яка вона є. Та оберіть шлях, який приносить вам стабільність і душевний спокій насамперед, навіть якщо він виглядає приземленим. Тому що тут сімірочка кубків, яка може вам говорити, що ви можете між багато варіантів, спокус, от, знаєте, вітати, але це не реальність. Це наші думки, це наші фантазії, це наші мрії, марева, хочеться сказати так, марева. Яку дію або стан вам варто для гармонії? Четвірка пентаклів, королева пентаклів, четвірка мечів. Саме це про практикування, що практикувати сьогодні ліпше вам. Це про стан гармонії, це про зараз збереження внутрішньої тишини, це про побачити свій простір, це про відновлення сил, це день гарний для споглядання і відновлення, а не боротьби і поспіху. Тому що відпочинок і медитацію ніхто вам не <laughs> ніхто не відміняв по четвірки мечів. Розумієте? І коли ви відчуваєте, що у вас не вистачає енергії, ліпше нічого не робити, а відпочити, тому що вам не буде вистачати на щось енергії, яка вам потрібна. І це теж потрібно визнавати в собі. Догляд, давайте так, ще добавлю, Витримка, балансу, береження своїх ресурсів, не розтрачувати енергію марно. Сьогодні важливо поставити якісь межі. Також це про догляд за тілом, тому що королева Пентаклів вийшла. Турбота про дім, близьких, це про м'яке, таке тепле, знаєте, ставлення до себе. Ну і відновлення, тому що четвірочка мечів вийшла. Напишіть, будь ласка, як вам розклад. Я такий розклад взагалі ще не робила. Чомусь мені прийшла така ідея. Можливо, такі розклади я буду робити для телеграм-каналу, але вирішила зробити саме в загальному такому просторі. Можливо, комусь ця інформація або потрібна, або вже ви щось спостерігали. І візьмете для себе до уваги. Дякую, до зустрічі!